Поліцейська станція в селі Руське Поле розташована у приміщенні сільської ради. Тут працюватиме один дільничний поліцейський Василь Ілляш. Для нього закупили автомобіль.
В основні обов'язки поліцейської громади входить довіра до населення, ну, підняти довіру населення до поліції, забезпечення охорони публічного порядку. Ну, і завжди бути тут. Поліцейська громада працює двадцять чотири на сім.
Також поліцейську станцію відкрили і в селі Тячівські Лази. Її облаштували у приміщенні сільської амбулаторії. Тут є кабінет дільничного офіцера, кімната відпочинку та вбиральня. Офіцер буде користуватися однією машиною. А це село Нижня Апша Солотвинської громади на Тячівщині. Тут відкрили відділення поліцейських офіцерів громади у приміщенні сільської ради. У цьому відділенні також є кабінет для офіцерів та кімната відпочинку.
На даний час нас троє, має бути шість поліцейських офіцерів громаді. Ну, ми працюємо як двадцять чотири на сім. Ну, є робочий графік з дев'яти до шести вечора. Якщо щось стається після шостої години, там вже щось е, надзвичайно, виїжджаємо обов'язково. Наша першочергова задача – це надання послуг громадянам, е, що вони потребують. Це саме головне. Громадяни до нас звертаються, ми відразу виїжджаємо до них, надаємо їм послуги. Навіть якщо їм потрібно щось, надати правову допомогу, роз'яснити.
Керуючий справами виконкому громади Богдан Макусій розповів, для поліцейських офіцерів закупили три автомобілі. На це Солотвинська громада витратила мільйон чотириста сорок вісім тисяч гривень. Начальник Нацполіції Закарпаття Ярослав Колесник каже, у селах Руське Поле та Тячівські Лази також працюватимуть поліцейські офіцери громади. Там планують розширити штат працівників.
На даний час там не поліцейські офіцери громади, а саме е, дільничні інспектори поліції, які будуть нести службу, але з часом там будуть також поліцейські офіцери громади. Після того, як буде додатковий оголошений набір, вони пройдуть навчання і замінять тих працівників, які зараз там несуть службу. Їм машини закупила Національна поліція, видала для того, щоб вони могли нести службу в тих територіальних громадах, в яких ми сьогодні їх представили. Три працівника наших поліцейських офіцерів громади приступили до виконання своїх службових обов'язків в Солотвинській О Т Г. Нові автомобілі закупила громада для них. Крім цього, Національна поліція виділяє їм ще автомобіль.
За словами Ярослава Колесника, у відділенні поліцейських офіцерів громади в Нижній Апші має працювати шестеро офіцерів. Ще троє прийдуть сюди на службу після того, як проведуть конкурсний відбір. Руслана Гостюк, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.